Особовий склад, бачиш?
Вітаємо на Армія ТВ. Напевне, всі українці вже знають, наскільки круто показує себе БПЛА Shark в цій війні. І сьогодні хотіли б познайомити вас із його молодшим братом БПЛА Shark Mini, запитати, чим він відрізняється від старшого брата, окрім, звісно, розмірів, про особливості його застосування у десантників 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади.
Готові до запуску.
Плюс, арм, авто полетіло.
Борт небі.
Онікс, ти людина, яка літає на цій пташечці. Як твої враження?
Мої враження тільки позитивні. Це дивовижний інструмент розвідки, коригування. Ми його дуже полюбляємо. Дуже легкий в освоєнні, легкий в розгортанні.
Легкий фізично.
<laughs> Так.
Книжка пише, заявлено 35 кілометрів може залетіти. Ми не розкриваємо точні деталі, наскільки ви можете залітати. Просто більше-менше 35.
Скажімо так, це більше. Він дуже прекрасно тримається в небі, він дуже прекрасний планер. Тобто в технічному плані я б не сказав би, що це досконалий інструмент, але це дуже висока планка все одно. Саме більш мені подобається, що виробник дуже швидко виходить на зв'язок, якщо треба вирішити якісь технічні нюанси, чи то програмно, чи то фізично. Завжди в діалозі, завжди на зв'язку.
Ми зараз говоримо про Укрспецсистем. Варто відзначити, це український виробник. Якщо порівнювати Shark Mini із Shark'ом,
Це різні задачі, це як порівнювати, знову ж таки, малолітражку і великий кросовер. У них просто різні завдання. Великий шарк більше підходить на більш дальні дистанції, а малий підходить для менших дистанцій, для рухомої техніки, для ОС, для гармат, але це просто менша дистанція.
ну і з переваг малого, що він буквально менший, і ви його запускаєте не з катапульти, вам не треба розвертати катапульту.
Так, це значно простіше. Це від команди пуску до команди в небі, це значно менше часу.
Борт небі.
З'явилася задача, ми швидко під'їхали, розклалися, виконали задачу і поїхали. Та, це мобільність, це ти можеш перебувати в різних зонах, довго не затримуватися. Та в цьому його дуже велика перевага.
Спостерігаємо рух особового складу, орієнтир.
Особовий склад, бачиш? По дорозі ось раз. І ось, по-моєму, там теж.
На відміну від старшого Шарка, у нього камера кріпиться не отут на носовій частині, а внизу вона так виїжджає, правильно?
Так.
А стосовно якості цієї камери, наскільки відрізняється?
Звісно, так як ці інструменти просто різні по масогабаритним показникам, то, звісно, тут камера трішки гірше, але знову ж таки і завдання його інші, тому його камери для його задач цілком вистачає.
Що такого цікавенького останнім часом вдалося помітити?
Скажімо, це постійний рух вантажівок, легкового транспорту, якоїсь броні, танки, гармати, пересування, скупчення особового складу. Це рибалки нас зрозуміють, оцей азарт, коли ти знайшов ціль, ти її тримаєш, ти чекаєш, коли прилетить FPV чи, можливо, арта, і ворог буде знищений, тому що він на нашій землі.
Росіяни ж також протидіють. Я запитаю такий спосіб протидії, як РЕБ для початку, наскільки стійкий він, тому що 100% ти літаєш в жахливих умовах протидії йому.
Так, давиться супутникова навігація, трапляються зони дії РЕБу, доволі потужні. Він повертається в районі дому, де ви визначили його дім. Він по інерційній системі, по компасу розуміє, де його дім. Тут доволі таки розумна система, яка полегшує політ. Принаймні є відчуття, менше принаймні відчуття, знаєш, що ти втратиш його. Тобто рано чи пізно, якщо вже прям дуже критично заглушили, все одно зв'язок з'явиться, і ти розумієш, що ти з іншої сторони залетиш.
Плюс, плюс. Дивіться на дими і продивляйтеся, чи не під'їжджає туди щось.
Плюс-плюс. Ми ще до 5 хвилин в повітрі.
Да, пацани, поки ви ще в повітрі тих пару хвилин, продивляйтеся там, де дими, і під'їзди там.
Скільки годин він може літати?
Він в небі близько 2 годин. Ну, знову ж таки, це все залежить від його акумулятора. Акумулятори бувають різних типів, але це в середньому десь 2 години.
Яка гранична висота? До 5 він може піднятися чи скільки?
Знову ж таки, гранична, от скажімо, те, що в обхід ТТХ ми не пробували.
Угу.
Але те, що заявлено по ТТХ, теж не будемо розкривати ці деталі, але цілком достатньо для розвідки, для комфортної розвідки.
Ходять легенди, що якщо ти літаєш на шарку, то ти хаймарси коригуєш, правда?
Так, буває хаймарси, буває артилерію, три сімки. Це є таке. Це дуже приємний момент очікування, коли зараз прилетить, і саме ти будеш учасником цього дійства, саме ти знімеш цю неймовірну картинку, як все палає і горить.
І відзначу, посадочка його, сідає він на пузо, грубо кажучи.
Так, він по літаковому сідає, така схема. В нього камера ховається під час посадки, щоб не пошкодитися. І цілком відповідає всім безпечним нормам посадки.
Починаю.
77-ма аеромобільна бригада, досить молода, ви ж нещодавно створилися.
Відносно.
Відносно, да, вже має почесне найменування Наддніпрянська. Ти з самого початку 77-ї тут?
Ні, я не з самого початку, я був в іншій бригаді. Саме тут мене зацікавили цікаві перспективи саме літати.
Угу.
Мені завжди хотілося. І я вам скажу, мрійте, і ваші мрії збудуться. <laughs>
Запускаю.
Полетіли.
Борт небі.
Вітаю! Ми бійці 77-ї окремої аеромобільної бригади. Просимо вас долучитися до нашого збору на 2 генератора та 2 зарядні станції. Ваші донати зроблять нас більш ефективними та мобільними. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!